Отримати нові книги – це завжди чудово. За сприяння Ростислава Заремби, селищного голови, у публічну бібліотеку імені Михайла Яцківа надійшли нові книги. Тож пропонуємо ознайомитися з новинками художньої літератури від сучасних зарубіжних письменників. Делія Овенс «Там, де співають раки». Добра і неймовірно красива книга, яка захоплює з перших сторінок. Щемлива та цікава детективна історія. Кая дивовижна, смілива та водночас беззахисна, яка потребує любові та піклування друзів. У романі фантастичні описи природи. Хелен Хоанг «Коефіцієнт поцілунку». Романтична історія про справжнє кохання, яке з'являється в найнесподіваніший час і у найнесподіванішому місці. У книзі делікатно подається проблематика, що люди зі своїми певними особливостями можуть і мають бути щасливими, якщо поруч гідна підтримка. Книга легко читається. Чудовий варіант для поціновувачів Love Stories. Живеш, плануєш, відкладаєш гроші на відпустку, а тоді невтішний діагноз ставить крапку в планах. Від свого лікаря Освальд дізнається, що жити йому залишається небагато. Буденні проблеми враз стають смішними і неважливими. Дебютний роман від американської письменниці, актриси і сценаристки Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом». Крістіна Лорен – творчий псевдонім двох авторок Крістіни Гоббс і Лорен Білінгс. «Випадкові наречені» – романтична комедійна книжка, водночас відверта і смішна, дає змогу зсередини поринути в стосунки великої мексикано-американської сім'ї, зокрема у взаєминах сестер-близнючок, а також допомагає дізнатися, чи справді кров рідна не вода. Якщо ви хочете покращити собі настрій, то це саме те, що треба – приємних читань. Якщо в ці холодні весняні дні вам потрібен книжковий антидепресант, то це ваші ліки. Мила і зворушлива романтична історія про двох вчених, що бояться довіритися своїм почуттям. Алі Хейзервуд «Гіпотеза кохання». Книга сподобається любителям романтичних історій. Чуйні герої змусять червоніти та сміятися, а хтось, можливо, і закохається в одного з них. Ви готові зануритися в поєднання любовної тематики та філософських роздумів? Тоді знайомтесь. Ніколас Спаркс «Повернення». Всесвітньо відомий американський письменник, автор бестселерів про християнство, любов, трагедію, долю та людські стосунки. На його рахунку двадцять один опублікований роман. За найскромнішими підрахунками у світі було продано близько вісімдесяти мільйонів примірників книг Спаркса. Іспанська письменниця Елена Армас написала гарну читабельну історію, подібну на теплу ковдру, яка огортає читача. Роман «Іспанський любовний обман» сповнений сарказму. Спостерігати за діалогами головних героїв дуже захопливо. Ніколи не знаєш, хто з них викине нову епічну фразу. Нові, неперевершені історії від англійської романістки, письменниці Джоджо Моєс «Срібна затока», «Щасливі кроки під дощем». Приємний темп оповіді зачаровує, як і незвичайні герої романів. Тож запрошуємо до цікавого та приємного читання. Завжди раді бачити вас. Дякую за увагу!